Питанням турботи про талановиту молодь присвячений і матеріал наших надвірнянських кореспондентів.
Одним із закладів, де дітям Надвірнянщини дають ґрунтовну позашкільну освіту, є музична школа. У цій спеціалізованій установі вихованці вивчають багато предметів. По закінченні школи отримують відповідне свідоцтво. Наразі тут навчається 440 дітей. При наявності більшої бази могли б охопити і більшу кількість учнів.
І дитина в широкому спектрі розвивається. На сьогоднішній день контингент 440 учнів, він є повністю заповнений. В принципі, якщо би по можливості в державі, ми би могли і більше учнів залучити до навчання, але є такі певні проблеми, пов'язані з нестачею приміщення, що, відповідно, обмежене фінансування на цю сферу. Але ми стараємося так, щоб дитина, навчаючись в нашому закладі, могла розвиватися в двох напрямках. По-перше, духовно збагачуватися сама, а по-друге, не виключено, що комусь це може послужити як профорієнтацією на майбутнє, тобто у виборі професії своєї в майбутньому.
Досягненням школи називають відновлення класу бандури та віолончелі. І, звичайно, великим позитивом є продовження випускниками музичної освіти у вищих навчальних закладах.
Протягом останніх 5 років, це такі точні дані, 33 випускники, і не тільки випускники, а й учні нашої школи поповнили ряди студентів мистецьких навчальних закладів. Поступили до Івано-Франківського музичного училища імені Дениса Січинського, в Дрогобицьке музичне училище поступають діти. І якщо спостерігати за цими дітьми, і все-таки далі продовжують навчання, здобуваючи повну вищу освіту, поступаючи до консерваторій, до Львівської, до Одеської, є такі факти, поступили наші діти.
За словами керівника району, програма «Діти – майбутнє України» на Надвірнянщині виконується. Фінансування на ці потреби називають задовільним, хоч бажано, щоб воно було кращим.
Фінансування з боку держави, фінансування з районного бюджету, воно йде, воно на нинішній день у певній мірі нас задовільняє, але, безумовно, хочеться кращого, тому що потребує і вдосконалення матеріально-технічна база, потребує придбання нової апаратури і костюмів, і музичних інструментів, що стосується лінії культури.
До гуцульського фестивалю районна влада спільно з міською планує відремонтувати фасад будівлі музичної школи. Також влада обіцяє підтримати і дитячу художню школу. Заклад, який має 30-літню історію і відомий своїм творчим, педагогічним та учнівським колективом, багатьма нагородами і перемогами, заслуговує на увагу.
Цього року школа атестована за рівнем з відзнакою серед початкових мистецьких спеціалізованих закладів. Охоплює вона навчання 160 дітей основного контингенту, 50 дітей – це є підготовчі групи на самоокупності. В школі працює 10 викладачів, 5 з них нагороджені Міністерством культури За високий вагомий внесок у розвиток естетичного виховання серед дітей та молоді.
Викладачі надають велику методичну допомогу учням, які хочуть продовжувати навчання у вищих навчальних закладах мистецького спрямування. Так, щороку Надвірнянська художня школа дає близько 15 таких студентів. Викладачі і учні є переможцями численних міжнародних і всеукраїнських конкурсів та фестивалів. Найбільша мрія художньої школи – великий зал, адже майже у кожного вихованця є роботи, варті персональних виставок. Світлана Гаєвська, Ігор Клюфінський для новин ТРК РАІ.